Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам свій догляд за волосами, ті засоби, якими я користуюся, і сподіваюся, це відео буде вам корисно. Якщо ця тема вам цікава, то залишайтеся, дивіться його до кінця.
Зараз в мене зараз грається кішка, і, можливо, буде трішки шумно, але я їм щось не можу заспокоїти, тож вибачайте. <laughs>
Ну що, поїхали. Хочу показати вам своїх улюбленців, ті, хто мене дивляться давно, вже на, напевно, здогадалися, що справа, що мова пройде про ось такий шампунь, який є в лінійці Zenix Professional. Це шампунь з чорним ферментованим часником. Мені тут дуже подобається ця упаковка з дозатором, вона зручна, коли ти мама і в тебе буквально дві-три хвилинки для того, щоб прийняти душ і помити волосся. Тому такий дозатор, він дійсно, ну, дуже так ось зручно використовувати. Також тут чотириста мілілітрів ось такий шампунь, і тут на етикетці, зверніть увагу, написано, що free salt. Тобто тут немає якоїсь сілі, хоча шампунь, наскільки я пам'ятаю, він сульфатний все ж таки, але він чомусь погано піниться. Тобто перший раз, коли я його наношу на вологе волосся, він достатньо погано піниться. Але з другої спроби пінка вже є, і його треба набагато менше, ніж для першого використання. Тому зверніть увагу, ну, на такий ось момент. Я багато присадила своїх клієнтів саме на таку, на такий шампунь. В цьому діючому каталозі він зараз, до речі, йде зі знижкою, тож ви можете придбати його і ще й заощадити. З цим шампунем я люблю використовувати ось таку масочку з чорним часником. Тут великий об'єм п'ятсот мілілітрів. У мене нещодавно закінчилося, я взяла вже другу упаковку, пробувала ще таку маску риженьку з такої ж серії Zenix, але вона мені не зайшла. Справа в тому, що у мене дуже тонке волосся і рідке, і при цьому будь-які маски взагалі зачастую вони, знаєте, дає, забирають об'єм, обтяжують волосся, і дуже швидко в мене волосся стає масним. Тобто приходиться частіше мити. І завдяки цієї маски я забула, що це таке взагалі такі проблеми. Я користувалася різними марками, але все одно був ефект такий. То якщо я хотіла використовувати шампунь, то, то точніше маску, то мені потрібно було враховувати, що прийдеться частіше мити волосся. Тому маску я зазвичай рідше використовувала. Я оцю маску беру замість бальзаму. Тобто після миття волосся я наношу по всій довжині, виключаю лише корені. От, і буквально на дві-три хвилинки і знімаю. Я, до речі, колись одного разу, у мене було трішки більше часу, і я спробувала її нанести не на три хвилини, як зазвичай, а повністю там навіть під шапочку.
І, в принципі, мені не дуже сподобався ефект, тому такий швидкий ефект мені дуже-дуже подобається. І так, поїхали далі. Після того, як я вмиваю волосся, то дуже часто мені допомагають швидко його привести до норми ось такі спрейчики. Вони двохфазні, це двохфазні кондиціонери Bebak. Багато ну, хто вже їх бачив, і вони досить такі популярні серед моїх клієнтів, вони досить економні. Тут дуже класний розпилювач, і він дуже дрібно так от робить таке облачко, яке а, дуже, знаєте, так покриває тонкою вуаллю. І ось такий, наприклад, спрей-кондиціонер з аргановою олійкою, він дуже класно дає блиск волоссю. Я його спочатку побоялася замовляти і використовувати, тому що боялася, що буде такий ефект обтяжування. Трішки він все ж таки може давати, якщо ним переборщити. І так само хочу зазначити, що вони дуже економні, тобто цей спрейчик в мене вже другий рік. Я не так часто їм використовую, ну, користуюся їм, але він дуже часто виручає, коли потрібно, наприклад, дуже швидко прибрати пухнастість волоскам, блиск додати і облегчити розчісування, коли там кудись спішиш, біжиш і так само. Тому він дуже часто мене виручає. Що стосується цього спрею, у мене два різних способи його використання. Сьогодні я нанесла на вологе волосся перед тим, як виходити, і в мене, бачите, вже немає об'єму. Тобто, якщо я його наношу на сухе волосся, то він придає блиск і, в принципі, не так швидко жирниться, як, ну, як цього б не хотілося. А коли на вологе волосся, то в мене він дає дуже класний дзеркальний блиск, наче як, не знаю, так утюжком вигладила це волосся, але швидше воно тоді масниться в мене і просто треба бути готовим до цього. Тому це лише в мене такий, ну, якось а, те, що я подивилася, і те, що в мене такий ефект складає. Можливо, у вас він буде зовсім інший ефект, тому дивіться, пробуйте, то все індивідуально. І також ось такий перший спрейчик, я його взяла, це з еластином а, і протеїном. Тобто він теж двохфазний, його треба добре взболтати. І бачите, я більше користуюся ось цим, хоча ем, перше брала ось цим і ним починала користуватися. На відмін, на відміну від попереднього, він має досить виражений аромат, такий яскравіший. От. І мені, в принципі, обидва спрейчика подобаються, клієнти теж беруть спочатку то один, то другий, і, в принципі, люди беруть для себе різні варіанти. Тож, пробуйте, тому що буває дуже часто якісь цікаві знижки, пропозиції, і можна заощадити, купити, і вам надовго вистачить. Ще хочу показати ось таку фарбу для волосся, яка з'явилася у нас буквально там каталог тому. В цьому каталозі на неї діє дуже класна знижка, І я раджу звернути на неї увагу, тому що я раніше користувалася лише фарбою Faberlic безаміачною, і вона дуже класно ем, прокрашувала волосся, ну, достатньо класно для безаміачної фарби, але, ну, звичайно, на коренях я взагалі білявка, як в мене донечка, а крашусь, фарбуюся в темний колір. Тому в мене коріння зазвичай було світліше, воно скоріше вимивалося, і воно до кінця ніколи не вирівнювався тон. У мене коріння завжди було світлішим. І така проблема була в мене завжди, доки я не спробувала ось цю фарбу. І коли я побачила, що в мене однотонний колір взагалі коріння і повністю по довжині колір однаковий, і він довго тримається, то це мене вразило. Тобто я просто не очікувала від цієї фарби. Також вона мені подобається за те, що тут, зверніть увагу, двійний об'єм, тобто її вистачить надовго. Першу половинку я вже використала, це я два рази пофарбувалася. Тут є ось така пляшечка мірна, в яку ви потім, коли ви використаєте першу пляшечку, переливаєте ось такий другий окислювач, він знаходиться в саше. І так само у вас є другий ось такий тюбік, який ви використовуєте в залежності від того, скільки вам потрібно зафарбувати, чи половинку, чи чверть, тобто ви вже дивитесь. Також тут є перчатки і тут є ще й бальзамчик. Я його ще не використовувала, от, отже, все попереду. Дуже великий об'єм, і тому ціна каталога двісті дев'ятнадцять гривень за таку фарбу – це дуже приємна ціна. Тому зверніть увагу, ще мені в цій фарбі подобається, що вона безаміачна, вона не смердить аміаком. А другий момент, так само я мама маленької доньки, і мені зазвичай не вистачає часу, тому коли це я можу зробити швидко, це дуже сильно мені врятує життя, я вам скажу. Тобто це зберігає мої нерви, це зберігає мій час, це дає, покращує мій настрій. І ця фарба мені подобається тим, що вона дає таку густу кремову текстуру, яка дуже круто наноситься і вона не тече. Тобто я її нанесла, і я можу походити з нею, щось по дому щось поробити, навіть пограти з донькою, тому що в неї не разить цим аміаком, і вона досить приємна і комфортна, не пече. Останнім часом, я не знаю, з чим це пов'язано, але всі фарби почали в мене давати такий е, свербіж якийсь, я не знаю, з чим це пов'язано. От, і це навіть ті фарби, якими я користувалася раніше, чи така чутливість почала, не знаю. Але після цієї фарби, в принципі, все нормально, хоча іноді я не встигаю своєчасно змити і перетримую її. І що мені подобається, що вона не в'їдається в шкіру голови. Тобто, буває, знаєте, тут заходиш там фарбу, я сама фарбуюся вдома, я зняла короткий ролик, я зроблю посилання, ви можете подивитися, переглянути. Тобто це швиденько зафарбувала ці корені, Ось, і тим самим швиденько там походила і змила. Ну, дуже зручна. Просто в мене такий, ну, такі приємні тільки плюси, плюси, плюси від цієї фарби, тож я її дуже всім раджу. Обирайте, там багато красивих відтінків, і я думаю, що кожен може знайти свій. Також ще хотіла показати вам, трішки запилилась ось така олійка для волосся, вона не з дешевих, це Bebak, це арганова олійка. І бачите, я її, в принципі, використовую, ну, іноді, коли дойдуть руки, тому що буває таке, що просто немає сил, помив волос, волосся і пішла лягати спати з вологим волоссям. У мене це зачасту буває, тому я використовую потім ось цей спрей зранку, для того, щоб швидко розчесати, щоб воно не заплуталось. Ну, це такі мої, знаєте, ліниві, для лінивої мами такі фішки, тобто коли потрібно доглядати, при цьому, ну, менше часу на це витрачати. І так само ось ця олійка. До речі, пам'ятаю, що в Faberlic були такі олійки, які ми додавали при фарбуванні. Зазвичай я додавала або ось таку олійку, або ще щось, але чесно скажу, що в цю фарбу я забула якось додати, тому не знаю, який буде результат. Ну, смисл в тому, що коли ви фарбуєте, то у вас ці всі чешуйки волосся, вони розкриваються, і це все глибше попадає всередину волосся, для того, щоб воно зсередини починало оновлювати його. Ось тому зазвичай ось такі були у нас цікаві процедури, і я, в принципі, пробувала і тут. Що стосується цього масла, воно не дешеве, але коли його вводили, то дівчата багато просили його вести і казали, що скільки б воно не коштувало, додайте його, будь ласка, в каталог. Мені дуже приємно, що керівництво нашої компанії дуже багато дослухається, дуже багато робить для консультантів. Ви знаєте, це дуже заохочує і мотивує зсередини. Тому а, мені було цікаво, що ж це така олійка, що дівчата готові викласти будь-які гроші. Я замовила її по дуже класній знижці, по дуже крутій акції. І Лівеста, ви знаєте, дуже балує нас цим. У нас постійно щось таке цікавеньке приходить. Тому, якщо у вас немає ще своєї знижки, я вам дуже раджу в першому коментарі за посиланням оформити її, тому що вона вам не обтяжує якимось там обов'язковим замовленням чи мінімальним. Тобто ви можете купити навіть одну одиницю і будете мати знижку. А також ви можете мати знижку на перші замовлення тридцять відсотків і безкоштовну доставку Укрпоштою, а на решту вже наступні каталоги, ну і додаткові, там ще є, до речі, знижки сімдесят п'ять відсотків. А також у нас є безкоштовна доставка, тобто вигідно, коли ви так щось тут взяли, тут по акції взяли, і бац, у вас вже безкоштовна доставка. Тобто всі акції, вони, так знаєте, складають наче в пірамідку. І це дуже вигідно. Тому ось таку олійку, вона там в каталозі коштує близько там сімсот-вісімсот гривень, я там взяла ну, ну, за дуже смішну ціну, там щось близько трьохсот гривень.
І вона досить економна. Ще хочу поділитися, нещодавно я працювала з промостійкою, і до мене підійшла жінка і каже, що мене дуже, так знаєте, здивувало, тому що частіше за все я опрацьовую серед своїх клієнтів і консультантів, які раніше були так само з Faberlic, як і я, опрацьовую упередження, що турецька косметика – це щось не дуже якісне. І тут до мене приходить жінка, яка каже: я шукаю турецьку косметику. І я кажу: ну так ви, в принципі, попали туди, куди треба. Тут дійсно турецька косметика, і можу вам запропонувати різні бренди. То вона подивилася, потім така: Лівеста? Лівеста, що є в нашому районі? Я замовляла Бог звідкіля, а тут, виявляється, в моєму районі є Лівеста. І мені було так приємно це почути, і ми обмінялися контактами, і жіночка приїхала, ми з нею зустрілися, і вона в мене забрала там пакунок косметики, от, набрала всього-всього для того, щоб поповнити запаси. І ось вона мене просила, як буде така знижка на цю олійку, будь ласка, повідомте мене, я її обов'язково куплю. А, і я питаю, а що, чому вас так вразила ця олійка? Вона каже, мені спочатку її подарували, я не знаю, скільки вона коштує, але мене, мені вона так сподобалась, так мене вразила, що я потім десь замовила другу, потім третю, і ось вона в мене запросила цю ще одну олійку. Також вона, звісно, взяла ось такі спрейчики в мене, і один, і другий для себе, і для доньки, от, і купила ще олійку. Тобто вона мені так її розрекламувала, що, ну, дійсно, ви знаєте, мені дуже приємно працювати з таким продуктом, коли люди повертаються, коли люди замовляють знову, і це дійсно показує якість і показує, ну, те, що з продуктом дуже приємно працювати. До речі, і це стосується ось цієї фарби. Тобто перший раз в мене була можливість там консультанту запропонувати зі знижкою з розпродажі по суперзнижці, а потім консультант вже готовий купити за повну ціну, і це теж показує, що фарба дуже якісна. Тому ось такі факти, вони, знаєте, так галочка, галочка, галочка ставляться, що мені більше подобається продавати, тому що люди повертаються, люди дякують за цей продукт, і це дуже приємно в моїй роботі. Тому ось на ці продукти зверніть увагу, тому що вони дійсно класні, і бачите, дуже багато за них відгуків. Також я хотіла показати вам те, що в мене у дівчат дуже популярна ось ця лінійка, вона зараз іде по суперзнижці. І це професіональна така теж серія, тут вісімсот мілілітрів, дуже крутий об'єм. Тут мені подобається так само є дозатор, і це в мене є кондиціонер, тобто шампунь, вибачте, це шампунь. І такий самий є кондиціонер. Велика така пляшка, дивіться, ну дуже крутий об'єм. І дівчата його так нахвалюють, цей шампунь, що просто було цікаво спробувати і мені, тому що я знаю, що все ж таки це індивідуально, буває таке, що не все всім підходить. Хоча ось цей шампунь багатьом підійшов, я клієнтів підсадила на нього, ось, і дійсно він класний. А ось ці шампунчики в мене прийшли зараз в подарунок від компанії в таких саше. Я спробую, поділюся з вами в наступних відео. Також хочу показати вам ось такий засіб, який я придбала, але ще не встигла його використати. Це ось такий спрейчик, це вже польський бренд Dermafuture, і він має такий потужний склад для оновлення волосся, для того, щоб відростало нове. Тобто не просто запобігти випадінню, а нормалізувати ще баланс шкіри волосся, голови і дати можливість пробиватися саме таким сплячим волоскам. Тобто це ось такий спрей. Що мені в ньому не подобається, чому я його досі не розпакувала? Мені трішки не хочеться втрачати свій час на те, щоб наносити його після миття і через чотири години його змивати. А, ну, якось з цим я і тягну. Мені б хотілося нанести таку сироватку, яка просто на корені поділила, нанесла, і тому я собі а, планую замовити сироватку з іншої серії Талія. Це Scalabs, це серія аптечна, вона дуже крута. Там є такий відомий популярний компонент, як Прокопіл, він навіть був у нас в Faberlic раніше, це в серії Експерт. І я пам'ятаю, як було багато схвальних відгуків про те, що це бюджетна була сироватка, але вона давала крутезний результат. І люди приходили, ті, які, знаєте, розпальцьовані, які там Faberlic не сприймали за марку, а ось за цією сироваткою приходили повторно. Тому е, я маю е, таку віру в цей продукт е, Scalab серії, тому що це аптечна серія, вона має свої, е, як це сказати, експериментальні підтверджувальні результати, і так само є оцей Прокопіл. Тобто дуже класна серія, і я обов'язково її замовлю, просто поступово, щоб все встигнути використати. Але по цій сироватці я маю вже класні відгуки, дійсно кажуть, що запобігає випадінню, і зараз ви знаєте, що це все дуже в нас ем, частіше відбувається, тому що у нас дуже багато нервових таких станів, у нас дуже погане таке харчування, сон, ну, тобто це все дуже сильно впливає на стан шкіри, на стан волосся, тому зверніть увагу на ці засоби, що можна це вирішити. Також, дівчата, хочу показати вам ось такий продукт, це Superfood. Я його ще не використовувала, дивіться, він в такій баночці, наче якась вкусняшка, бачите? Це суміш, унікальна суміш, багата різними маслами, тобто тут і кокосова олія, і авокадо. Ну, тобто тут великий-великий склад, в сності я вам все про це розповім.
Що цікавого за цю баночку? Я ще також її не спробувала, тому що я боюся, що в мене буде дуже сильно лоснитися волосся і просто ніяк не зберуся, щоб її спробувати. Але я чула, що вона дуже класно дійсно оновлює волосся за рахунок великої кількості різних масел, які потрібні для волосся. І її можна використовувати в деяких варіантах. Тобто перший варіант, коли ви наносите після миття і робите таку масочку, і потім змиваєте її, точніше ні, до миття. До миття наносите її, витримуєте таку там кількість часу, і потім ви це все змиваєте. Тут написано, давайте почитаємо, що тут, до речі, є сік алое, тут є, ну, пише, що воно не обтяжує, дає шовковистість і м'якість. От, і можна його наносити на вологе волосся після душу по всій довжині від коренів до кінчиків і не потребує змивання. От, то я, в принципі, чула такі моменти, що у кого є проблема обтяжування волосся, як у мене, а при цьому волосся сухе, то можна наносити його до миття, як масочку, і потім змивати. От такий є варіант. А можна наносити трішечки, буквально там розігріти і по, по довжині волосся. Ну, спробуємо, подивимося. От, але я бачила теж багато за них схвальних відгуків. Переходимо ось таким засобом, це якраз а, такі павутинки для волосся, їх два види. Купила, але ще не пробувала, тому що я не, ну, ніяк не вистачає часу для себе, щоб просто навчитися її так розділяти, вони якось так жмакають, і це все отак от розриває такими шматочками для того, щоб зробити укладку цими засобами. Ось такі паутинки в нас є. Вияснилося, що багато хто знає такі засоби, і її користуються, і вони досить популярні. Тому, в принципі, придбала, то щоб ви знали, що у нас такі засоби теж є. А ще хотіла показати, що у нас вийшла новиночка, це ось такі засоби, спрейчики для волосся. Це нова серія, яка на вісімдесят вісім відсотків складається з натуральних компонентів, веганська формула. А, і тут дуже цікаво те, що подбали про упаковку. Оце переробний а, тросников, тросник, тобто це туба зроблена з екологічного такого а, компонента, який потім не буде приносити шкоду зовнішньому середовищу. Тобто це перероблений такий тросник, але він, ну, виглядає як звичайний пластик. Тобто я б не подумала, що тут якась інша упаковка. У мене я взяла два різних спрея кондиціонера. Це в мене а, цей ананас а, з кокосовим молочком, і це Теж це продукти, вони називаються Leave-in, тобто ви попшикали і залишили, не треба їх смивати. Це чорника, якщо я не помиляюсь. Тобто такі суперфуди для волосся, як кондиціонерчики, так само після миття ви прискаєте і потім маєте гарне блискуче волосся. Ще не пробувала, але цікаво спробувати, тож поділюся в наступних відео. Ну що, у мене таке відео коротеньке вийшло сьогодні. А, і хотіла ще додати, що, звичайно, для того, щоб було гарне волосся, потрібно, треба його наповнювати зсередини. Для цього й потрібно використовувати колаген обов'язково. Він дуже круто вирішує проблему з зморшками, він дуже круто допомагає, дає такий будівельний цей білок, да, такий матеріал для будівництва наших клітин, для імунітету, для волосся, для шкіри. Тож колаген – це дуже класна, потужна речовина, яка потрібна нам зсередини, і вона доповнює догляд за волоссям. Тобто волосся перестає сипатись, волосся починає рости швидше, більш блискуче стає, і так само можна помітити зміни на шкірі. До речі, всі ми, напевно, зараз ще не всі люди знають, що цукор і солодкі вироби, вони погіршують стан шкіри, вони состарюють його набагато швидше, тому що вони спаюють цей білок, еластин, колаген. І так у нас погано він виробляється, а ще й, ну, використання солодких таких продуктів, вони дуже сильно зіпсовують нашу шкіру. Плюс стреси, недосип, не, ну, там, погане харчування, все-все-все це сказується нашому волоссі і на шкірі. Тому зверніть увагу на наші колагени. Я окремо зроблю відео по ним, розповім, якими я користуюся, я вже багато перепробувала, в мене вже вся колекція їх була. І покажу вам, розкажу, поділюся, чим я користувалася. Ну що, друзі, дякую за ваше, ваш час, вашу увагу. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Чи якісь продукти ви вже знаєте, можливо, хтось вже користувався в інших брендів, поділіться, будь ласка, своїми відгуками, я буду дуже вам вдячна за це. І також мої глядачі, хто буде дивитися, я впевнена, що будуть вдячні вам за ваші коментарі, тому що це доповнить трішки картину про продукцію і дасть змогу краще обрати для себе. Всім гарного, тихого вечора, тихої ночі, от, і до зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!